Добрий день. Мене звати Юрій Рудзей, я адвокат юридичної компанії «Дія права». Останнім часом ми все частіше чуємо від людей, що вони почали отримувати рішення суду, в яких надбавка призначена у розмірі не два, не дві мінімальних зарплати, а лише два прожиткових мінімуми. Ми вирішили проаналізувати судову практику Житомирського окружного адміністративного суду за тиждень з двадцять другого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. За цей час судом ухвалено двісті сорок рішень по справам про надбавки по тридцять дев'ятій статті. З них у дев'яти випадках суд взагалі відмовив у задоволенні позову через невідповідність критеріям призначення надбавки. Тобто було відсутнє чорнобильське посвідчення або людина проживала за межами третьої зони. У сорока випадках було призначено надбавку у розмірі двох мінімальних заробітних плат. І у сто дев'яносто одному випадку, а це майже вісімдесят відсотків, призначено надбавку лише у розмірі двох прожиткових мінімумів. Як бачите, останнім часом судова практика дійсно змінилась, і більшості пенсіонерів дійсно призначають, е, лише два прожиткових мінімуми. Е, ми всі розуміємо, що наша держава живе в, в умовах війни і буде, наскільки це можливо, економити бюджетні кошти. Тому якщо ви відповідаєте критеріям для призначення надбавки, звертайтесь вже зараз, поки є ще можливість її отримати. Тому що навіть п'ять тисяч двісті щомісяця точно не будуть вам зайвими. Бажаю нам всім миру та перемоги. До зустрічі!